Виконуємо номер 5.5 із підручника Геометрія 8 та номер 9.5 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Точка перетину діагонали квадрата міститься на відстані 3 см від однієї з його вершин. Знайдіть суму довжин діагоналей цього квадрата. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано ABCD квадрат, АС і БД діагоналі, і точка перетину точка О міститься на відстані 3 см від вершини А, АО дорівнює 3 см. Потрібно знайти суму довжин АС додати БД. За властивістю квадрата, діагоналі квадрата рівні між собою і точкою перетину діляться навпіл. Тоді за властивістю квадрата АС дорівнює БД і БО дорівнює ДО, СО дорівнює АО. Тоді, оскільки вони рівні і ще точкою перетину діляться навпіл, то БО буде дорівнювати СО, дорівнювати ДО і дорівнювати АО. І це буде дорівнювати 3 сантиметри. Ну, а тоді діагональ АС, це буде 3 помножити на 2, буде 6 сантиметрів, і діагональ БД буде їй дорівнювати також 6 сантиметрів. Тоді сума довжин АС додати БД буде 6 додати 6 – 12 сантиметрів. Записуємо відповідь 12 сантиметрів. Номер 5.5 із підручника Геометрія 8 та 9.5 з підручника Математика 8 виконано.